Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас з вами дев'ятнадцяте листопада і чергова е, жахлива ніч для України, для українців. Мої співчуття всім, хто постраждав, співчуття родичам е, загиблих. А, нагадую вам про те, що у нас відкритий збір для авто, збір на авто для птахів Мадяра. Знаєте, які е, на зараз задачі перед ними стоять. От, і панство, збір трошки так сповільнився, нам залишилось з вами сто п'ятдесят тисяч, авто вже е, замовляємо, вже замовили, вже в процесі оформлення перегону його в Україні, в Україну. Тому е, маленьких донатів не буває. Давайте всю свою злість і всю свою енергію направляти на захист наших військових, на захист наших цивільних, да, на допомогу З С У, допомогу всім, хто дотичний до а, захисту України. А, до розкладу. Питання ваше про те, що є угода. А, Політико пише про те, що угода стосовно припинення війни буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, можливо, навіть цього тижня. Це, на це розраховує Білий дім. І є інформація про те, що Росія та Ерефія, боже, де воно є, ем, домовляються окремо, да, за таємні перемовини про мир. Про те, що Трамп з Кремлем домовляються про припинення війни і змушують Україну піти на перемовини, ну, на перемир'я, чи як то правильно назвати. Давайте з вами глянемо, що насправді відбувається з тим припинення війни. <clears throat> Давайте про угоду спочатку. Да? Штати і Росія про що говорять, про які перемовини говорять за спиною України, чи дійсно вони є, ці перемовини, Штати та Кремль. Ну, перемовини відбуваються постійно, да? Колесо фортуни, десятка кубків. Так, друзі, включу світло, секунду. Перемовини відбуваються постійно стосовно миру в Україні. Да? Е, такі точки, е, де не можуть домовитися, вони стосовно земель, стосовно територій, да, по десятці кубків.
Намагаються дійти якоїсь згоди, ну, але колесо фортуни, воно доволі циклічне, знаєте, таке відчуття, що все одне про одне говорять. А взагалі, да, на зараз намагаються, да, тобто я не знаю, наскільки таємно, зараз будемо з вами дивитися, але те, що перемовини і все рухається до них, до якихось домовленостей стосовно завершення, то, в принципі, да, ну, карти про це говорять. Тому так, Штати і Кремль, давайте ще раз, перемовини стосовно закінчення війни, стосовно перемир'я за спиною України. Є, є такі перемовини, причому дуже цікаво, з однієї сторони <clears throat> дійсно домовляються, з іншої сторони виходить карта агресії. Да? Тобто тут Штати, ну, Трамп, мабуть, да, дуже переживає більше за себе, тут якісь у нього внутрішні конфлікти, Ерефія намагається домовитися, домовитися, піти на якусь співпрацю. Да? Тобто трійка пентаклів – це певна співпраця. Для України важка ноша. Ну, те, що дійсно ми все це тягнемо, да, для нас це момент завершення, підійти до завершення, да, але ж все рівно, ну, важко кинути те, за що ми боролися, оця десятка жезлів. Да? От ми йдемо, йдемо, ми несемо цей тягар, нам воно потрібно, це наше, ми в цьому зацікавлені, кинути ніяк не можемо. Все рівно є карта агресії, все рівно виходить карта війни про те, що, знаєте, як фоново, да, начебто карти і говорять про перемовини, але фоново все рівно якась війна ще вона назріває, якийсь конфлікт він ще буде. А тут ем, Ієрофант по королеві мечів, це, знаєте, коли намагаємося вирішити майбутні конфлікти, сісти за стіл перемовини, про щось домовитися, але все рівно ці майбутні конфлікти, вони в повітрі, да, от атмосфера все рівно така доволі напружена, і якась війна все рівно ще буде, і вона прямо вже десь от дуже близенько. Намагаємося уникнути, да, якщо по Ієрофанту, це, знаєте, як мирним чином, сідаючи за стіл перемовин, намагаємося знайти якусь середину, якийсь там консенсус між, між тим, там, між Україною, між Ерефією, для того, щоб не вийшов ще один конфлікт, для того, щоб не усугубляти те, що є на зараз. Чи дійсно все це за спиною про те, що Україна прям не знає? Ну, Можливо, да, тут не вся інформація доступна, не знаю, наскільки за спиною, все рівно карта інформації виходить, але не вся вона може бути доступна. Те, що щось відбувається, ну, в принципі, воно відбувається. Карта смерті говорить про те, що е, таємно, панство, да. Це все таємно. Добре, давайте глянемо ці таємні перемовини стосовно <clears throat> Ерефії, да, розкладемо зацікавленість на сторони, таємні перемовини стосовно е, завершення війни, Штати і Кремль, <clears throat> позиція Кремля в цих перемовинах, позиція Штатів в цих перемовинах, позиція України. <clears throat> Чого хочуть, <laughs> чого хоче Росія в цих перемовинах е, зі Штатами, ну, взагалі, в плані там закінчення, завершення, таке відчуття, що вони просто щось відтягують, да? Створюють якусь картинку, накидують якісь ідеї, а в цей час продовжують робити свої. Думаю, як так назвати, щоб продовжують іти по своєму задуманому плану. А стосовно цих перемовин, зі сторони Ерефії присутні ще якісь сторони, да, тобто тут не тільки про Ерефію, тут прям про партнерство якесь. Дійсно, вони, <clears throat> вони говорять про перемовини, можливо, вже і домовляються про якісь дороги. Да, тут на Штати дорога вийшла, і на Ерефію вийшла дорога, можливо, будуть обмінюватися в плані, там, хто з ким буде говорити і так далі. Але все рівно старається Ерефія, щоб на сторону них став ще хтось. Да? Тобто вони намагаються собі знайти підтримку, знайти а, якихось партнерів, хто може їх підтримати в цьому, хто стане на їх сторону. І знову карта смерті, десятка мечів, мова про те, що нічого може і не вийти. Да, про те, що оцей їх план, він, ну, ну, по сімці кубків, він такий більш ілюзорний, да, тобто те, що вони пропонують, воно не можливо до виконання. А тут смерті якісь можуть бути, рицарь жезлів, десятка мечів, карти, які дуже часто показують на завершення життєвого шляху, да, тобто щось Щось може, хтось може піти в той світ, да, хтось може померти, людина, яка дійсно може бути дотична до цих перемовин, або взагалі до війни, ну, от по, по, по закоханим, знаєте, тобто це ну, просто людина, яка може бути дотична, яка щось вирішує, людина, яка приймає рішення. От, і, ну, я не знаю, я, я не бачу тут якихось таких от дій зі сторони Ерефії, щоб було видно, що вони дійсно хочуть завершити війну. Карт таких немає, типу йти до кінця. Да, є бажання рухатися до кінця, є бажання е, бити, є бажання створювати е, такі ситуації, от, да, от в плані там України, як вони б'ють по містам, в плані цих жертв і так далі. Тобто тут продовження руху. Четвірка мечів, знаєте, коли ти в одному і тому самому темпі, тобто нічого не змінювати. Для е, штатів, для штатів ці перемовини – це думка на майбутнє стосовно якоїсь кризи, <clears throat> причому криза може бути як і економічна всередині штатів, <clears throat> може стосуватися так само і якихось іммігрантів, які в Штатах, да, можуть бути. Це може стосуватися по п'ятірці пентаклів, є велике бажання відновити свої ресурси, відновити свою економіку, зробити так, щоб не було ніякої кризи, зробити так, щоб люди не несли загрозу, щоб контролювати мігрантів, да, знову таки поповнити свої запаси, повернути собі втрачений вплив, втрачений ресурс і так далі. У Штатах все виключно про гроші і про контроль. Можливо, мова йде, знаєте, щоб настільки знесилити Ерефію, щоб можна було і на цьому заробити. Ну, просто всі заробляють, да, з п'ятірки через сонце, з п'ять, тобто там, де нестача, через свої рішення відновити свій капітал. Ну, а для України тут, мабуть, нічого нового я вам не скажу, да, ми залишаємося при е, своїх інтересах, в принципі, карта відлюдника виходить, але якщо ми говоримо, тут у нас, у нас все по кубкам, да, у нас, тобто, момент розчарування, момент втрати, відступити десь від окупованих територій, да, відійти, відмовитися, вийти з окупованих територій, комусь щось, піти на поступки, скажімо так, будуть тиснути до останнього. Карта відлюдника – це те, що нам важливо, да? Тобто ми будуть ставити, будуть тиснути, будуть впливати через ситуацію в самій країні, намагатися створити нам таку атмосферу в Україні для того, щоб ми самостійно вирішили, що потрібно йти на такі компроміси, що ми розробили висновки і вирішили, що потрібно десь відходити. Ну, тобто, панство, карти про це. Давайте я хочу на темній колоді ще глянути, <clears throat> плюс-мінус те саме питання, просто розкласти.
Що це за домовленості? Бо ця темна, вона так показує. Інколи цікаво, домовленості за спиною України стосовно Штатів. І там генерали ще якісь приїхали, да, в Україну. Ну, це ми з вами глянемо окремо. Штати та РФ, домовленості стосовно закінчення війни за спиною України. Да, домовленості йдуть, четвірка жезлів, туз жезлів. Але все рівно, знаєте, оцей туз жезлів, начебто і домовленості йдуть, да, начебто і домовляються за спиною і так далі, але все рівно туз жезлів – це коли ти готовий рухатися, це коли ти хочеш продовжувати рухатися, це коли ти, тобі потрібні твої території, твої, ну, окуповані, да? Це коли ти зацікавлений в територіях, це коли ти зацікавлений в землях, в ресурсах, в дуже великих ресурсах, да, на, на цих окупованих територіях. Тобто тут не про зупинку, карти зупинки немає. Чи дійсно ці перемовини у нас за спиною матимуть якийсь сенс? Ну, таке відчуття, що карти нам показують, що таке вже колись було. На шість кубків ми вже, ми вже це проходили, це повтор якогось сценарію, який був ще до цього. А чи дасть він якийсь результат? Ну, я б не сказала. Тут ще якісь зміни будуть сто відсотків. Колесо фортуни завжди говорить про ситуації, які ще будуть впливати на ці перемовини, да? Тобто будуть змінювати їх. Ну і рицар Пентаклів все рівно карта певної роботи. Тобто це не про результат, це про повільну роботу, яка рухається, яка на постійній основі. Чи матимуть вони оці перемовини? <clears throat> Це не те. Да? Це не те. Тобто тут якесь оголошення буде, про щось говорити будуть, але те, що йде, таке закінчення, яке йде по цим перемовинам, воно не влаштовує нікого. Четвірка кубків, п'ятірка кубків. Тобто це, знаєте, коли всі сторони залишаються незадоволеними. Тому чому за спиною України карта повішеного? Ну, тому що неможливо інакше домовитися. <clears throat> Щось Ерефія, друзі, планує. Я прям навіть не знаю, що. Якийсь удар. Що за удар? Постійно у нас з вами карта Сонця, туз мечів, карта смерті, якесь потрясіння. Чи то для світу, чи то е, момент якогось вибуху, чи то буде стосуватися нафти, газу, якогось там заряду або вибуху просто якогось. Ну, от велике бажання, да, щось таке зробити, якусь ситуацію, яка має поставити точку. І все рівно якась ситуація вона буде, після чого вимушено всі сідають за стіл перемовин. От якось, знаєте, змінюється вибір, да? Тобто ти рухався по одному сценарію, а тут доведеться рухатися по іншому. Все рівно щось планується. Ем, постійно карти вже скільки нам з вами по часу, да? Місяць так точно. Ну, от ви бачите, таке відчуття, що як не буде іншого у них варіанту. От для того, щоб їм відійти, а, або як, для, для того, щоб війна закінчилася, да, от все рівно має щось десь прилетіти. Карта вежа, карта місяця, вісім кубків. Для того, щоб висновки зробили, перестали боятися, да, для того, щоб було страшно, що це може знову повторитися, або страшно було за наслідки, все рівно щось має прилетіти. Захворіти хтось може із ієрофантів, да, тут карта хвороби виходить, причому це може бути хтось на Кремлі або дотичний до Кремля. І знову ж таки через це йде ще заміна влади в Кремлі. Мабуть, нам треба з вами окремий розклад зробити, що в Кремлі відбувається, бо такі карти, крайні розклади на них виходять доволі неспокійні. Ну, в принципі, і в принципі, і добре. Є розриви з партнерами, розриви зв'язків в Кремлі, це розрив планів, нездійсненність планів, ну і якесь, знаєте, як розлучення з партнером. Да? Через те, що неможливо досягти тої мети, до якої вона, вони йшли, неможливо досягти тих планів, виконати ті плани, ті зобов'язання. Все рівно карта війни виходить на Ерефію, карта руху виходить. Ну, по помірності, звісно, але, але все рівно буде. <clears throat> Залишу оці карти, туз мечів, карту смерті, і давайте з вами подивимося, що планує Ерефія. Буквально декілька карт. І потім оцю заяву подивимось, да, про те, що може бути досягнута всіма сторонами до кінця місяця. До кінця місяця залишилось два тижні, чи скільки, менше навіть.
Що планує Ерефія? От, от, от ці карти, якесь потрясіння. Що планує Ерефія по цим картам? Вплинути на подію, вплинути на ситуацію. Мова йде про якісь домовленості, про перемовини, може щось приурочене, знаєте, як вони люблять. Да, в плані, ну, поїхав же он Зеленський там в Турцію сьогодні, вчора там він десь був. Ну, розуміємо, що е, постійно гатять росіянці тоді, коли хтось з кимось домовляється. Вони ж, ну, не, не можуть це залишити без своєї уваги. Тому що вони планують повторити якусь ситуацію, змінити хід подій. Знову карта води виходить. Ну, це, як, знаєте, четвірка кубків, це як вимушена міра якась, да? Знову транспорт якийсь може бути, поїздки якісь вони планують, катастрофи, аварії в плані транспорту, да? Тобто знову маніпуляції якісь. Не факт, що це про Ерефію. Трійка жезлів це може бути просто десь в світі. Тому інформативно зараз дуже великий тиск буде йти на Зеленського, причому а, тиск для того, щоб розсварити, для того, щоб створити конфлікт всередині. У нас п'ятірка мечів – це карта такої, знаєте, громадянської війни. Це для того, щоб всередині України люди взбунтувалися. Інформативно будуть впливати на його рішення, на його репутацію, на його посаду, на нього в цілому, да, вісім жезлів, король кубків у мене на нашу владу, на Зеленського. Тобто вся така атака, чиста, нечиста, правильна, неправильна, тобто все, що можна зібрати, п'ятірка мечів – це така підла боротьба. Воно все буде направлено на Зеленського в плані України, в плані наших земель, да, тобто на його рішення. Ну, стосовно миру, стосовно перемир'я. Так, давайте подивимося. Ну, я не побачила, що цей план, да, він якийсь такий дієвий. Ну, будемо дивитися, спостерігати. Оця заява про те, що угода по припиненню війни буде досягнута всіма сторонами до кінця цього місяця, можливо, навіть цього тижня. Білий дім на це розраховує. Що це за заява? Вже йде робота З приводу підписання якихось паперів, да, під егідою Штатів, да, під егідою Трампа, можливо, навіть під егідою тим, хто стоїть на Трампа. Ну, це просто про сірих кардиналів. Можуть об'являти про якусь хворобу, да, про те, що людина не може виконувати свої обов'язки, про те, що, ну, тут не стільки про а, припинення війни, скільки про заморозку, да, тобто момент зупинки якихось дій, четвірка мечів, скласти зброю і е, питання до Кремля. Да, тобто в основному на зараз це все залежить від Кремля, бо виходить е, король Пентаклів. Питаю, чи це можливо? Сімка мечів випала сама, ну ви ж розумієте, що карта хитрості і обману, то не зовсім. Ще раз перепитаю, щоб я карти дістала, чи дійсно це можливо в плані припинення війни, отак, як пише Білий дім. Шанс на це є. Колесо фортуни показує, що є можливість це зробити, але ще не всі події відбулися. Ще щось має статися. Що має статися? Щоб угода була досягнута до кінця місяця, що має статися? Ну, тут про дипломатію, тут про якусь організацію, про спілку, пропозиція, можливо, вступити в якийсь союз, можливо, мова про це говорить. Ну і взагалі просто сісти за е, стіл перемовин, да? Домовитися про землі, про території. Карта зірка під наглядом, тобто має бути якийсь план з виходу, з виходу із війни, да? Це має бути узгоджене щось, що має статися. Ну, а із... Ну і все рівно. Ну, дивіться, ну, карти одні й ті самі. Туз мечів і карти смерті. А що може до цього привести? Війна може закінчитися все рівно через диявола. Ні, друзі, все рівно якийсь удар він готується, і все рівно щось таке буде. Те, що має прискорити, те, що має вплинути на завершення війни. Готує Кремль якусь пакость, нікуди від цього не дінешся. Це може бути щось збройне, це може бути організований якийсь напад по декільком точкам навіть, да, агресія в декількох точках, в декількох напрямках, в декількох країнах. Не обов'язково мова йде про Україну, бо карта зірка.
Диявол виходить постійно стосовно перемовин, тому я розумію, що от хто там де буде сидіти домовлятися, або де будуть якісь об'явлені зустрічі, то в цей період можуть якусь провокацію зробити росіяни. Да. Щоб вплинути на рішення. Ну, бачите, шанс такий є, да, в плані закінчення війни. Ну, подивимося, все рівно розуміємо, що затягують, відтягують, що Україна не сильно хоче йти на, йти на ті умови, які нам пропонують, на ті умови, які схиляють Зеленського в плані прийняття. Будемо дивитися неодноразово до цього, да, нам карти з вами показували, є навіть розклад на каналі, події перед завершенням активних бойових дій, і що допоможе, яка подія допоможе завершити війну. І постійно у нас з вами виходили карти якогось удару. Це може бути Ерефія, окуповані території, це може бути десь в світі, і зі сторони Білорусі так само. Тобто поки що не змінюється, да? Поки що не змінюється, поки що тільки ця загроза наближається. Передивіться розклади, якщо не пам'ятаєте. Будемо з вами спостерігати а, і донатити. Да? Будемо підтримувати наших хлопців, наших дівчат, всіх, хто боронить, всіх, хто стоїть на захисті України, на захисті неба над Україною. Панство, маленьких донатів не буває, будь ласка, не будьте байдужі. Я вам дякую за ваш перегляд, дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.